Всім привіт! У мене за спиною акумуляторний оприскувач. Ми зробили так звану а-ля бордоську суміш, але взагалі ми зробили засіб, яким ми будемо обробляти наші дерева на осінь. Але не тільки фруктові, а ще й будемо і ліщину, і фундук, і мигдаль. Беремо препарат Зимовін, додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів його до десяти літрів води і додаємо ще пакетик міді. І будемо зараз оприскувати. Для чого нам осінню робити обробку? Через те, що заводиться на корі різний жучок і різна бацила. І його нам потрібно гарненько окропити. Можна кропити, так як мені сказали спеціалісти, якщо вже опало листя на сімдесят відсотків. Звичайно, покажи, Сергіївна, персиками кропити зараз не будемо, хай опаде листя, але ви подивіться, як він на грінаті класно себе почуває. Взагалі, він за цей рік на грінаті вигнався дуже-дуже класно, незважаючи на те, що він коло дючка цього всього знаходиться. Отож, ми кропимо не тільки фруктові дерева, а також усі дерева, які є у нас на подвір'ї. Тобто і ліщину, і фундук, і навіть мигдаль. Рецепт приготування цієї суміші, що в мене за спиною, можете побачити в попередньому відео. Всім гарного дня!